Ліг спати, бо не спав. Просинаюся, вже стоїть блокпост, вже зайшли росіяни. Я пробув в окупації десь півтора-два місяці. Це Білозерський район, село Розлив, маленьке таке село. Для мене далі відбувалося повне нерозуміння, що робити. Ну, спочатку ми, ну, стоять кругом ворог. Кудись їхати я дуже боявся, тому що думаю, що вб'ють не тільки ж мене, і сім'ю можуть вбити. Того я залишався вдома, шукав можливість якось вибратися звідти до своїх. На той час її не було. Раніше була мода в школах портрети атовців, хлопців вішать. Що от такий-то в нас учився, от там він воював. І от такий випадок, що вони коли зайшли, вони ж в основному базувались де? Школи, там якісь, ну, такі учреждення, там ферми, отаке о. Вони зайшли в школу, знаходять чотири портрети хлопців. І по цих портретах починають шукати цих хлопців. Двох із чотирьох це точно знайшли. І за одного я чув, що вони знущалися, катували, прив'язували до БТРа, катали тако прилюдно, щоб всі бачили. І потім, я так зрозумів, що та людина загинула. Ішов наступ росіян на Миколаївську область. І наші відбили його добряче так. Можливо, на той час у них такі були спроможності, що вони не боялися нашого П П О, і там штук сорок вертольотів летіло в ту сторону на евакуацію. Потім вертаються, хтось з партизанів там з наших мав, мабуть, стінгера. Десь, ну, з пів кілометра від мого дому хтось збиває з наших хлопців цей вертольот. Він падає на поле, звісно ж, він вже все, там всі загинули. Ті, щоб залякати місцеве населення, вночі кладуть сто двадцятий міномет і тако по колу усі населені пункти куди або куди. Я таку ситуацію застав, коли молода сім'я, хлопець з дівчиною, і грудничок, дитинка у них. І ті їй пообіцяли, що випустять, а потім я стоїть, так, знаєте, з ухмилкою, а я передумав. І та плаче там ця маленька дитина. Ну, це таке, знаєте, відчуття, ну, дуже тяжко на це дивитися було. Банки не працюють, пізніше заглушили нам связь, виробили телебачення, інтернет, і ти взагалі не розумієш, що там робиться. І потім я узнаю, що є хлопчина, який вже вивозив людей, бо в мене свого транспорту не було. І якби я з ним знаходжу контакт, я з ним домовляюсь, щоб виїхати, і на той день, що ми домовилися, він під'їжджає, забирає нас. Ми їдемо В сторону Миколаєва. Там не тільки я був, там ще сім'ї з дітьми, старі люди. Ну, це мікроавтобус Ford Transit. Приїжджаємо під вечір, там якась ферма, коли ферми ночуємо, дивимося, це фаєр-шоу, що там відбувається, які там обстріли йшли наших позицій тоді зі сторони орків. І на ранок хочемо переїхати, там випускали, бо, ну так, нелегально, скажімо так, там же ж не було офіційного пропуску, ну, зеленої, зеленого коридора. Ми їдемо, колона величезна, получається, дивимось, ну, ми стояли там, мабуть, пару годин вже, таку коло посадки, в сторону цієї Снігурівки. Дивимося, всі летять, розвернулася колона, ми що то зупиняємо машину, що сталося. Каже, вийшли буряти, дали десять хвилин на те, щоб тут нікого не було, бо починають стріляти по людях. Що типа нікого не, не випустять. І тако дивимося, з другої сторони колона танків іде в сторону Миколаєва. Тож ми так само сіли в машину цю ж, всі бігом в сторону Херсону назад. Під'їжджаємо до Херсону, нас усіх зупиняють, усіх чоловіків починають перевіряти документи. Ну, наявність прописки місцевої, типу, могло б зайти Д Р Г. Перевірили документи, я дуже перенервував, бо це був якби перший мій такий контакт не, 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 безпосередньо з ворогом. Вони подивилися, що херсонський, подивилися, що мама інвалід. Куди ви їхали? Та до родичів, бо хату розбили. Ми таку собі історію придумали, тому що якщо люди їхали в сторону Миколаєва, вони всіх просто завертали. Якщо кажуть, що Миколаїв, зразу назад, до побачення. І ми вже більш так заїжджаємо в Херсон, дзвонить йому знайомий цьому водійові і каже, що я виїхав в сторону Кривого Рогу, я не пам'ятаю точно. Тобто є ще один виїзд, ну, можна виїхати. Ну, все ж водій зупиняється, каже, хто хоче, доплачуйте, ми поїдемо туди. Хто ні, то, типу, ну, виходьте. Ну, я кажу, давай, давай, я тобі доплачу, у мене не було вже такої суми, ну, але з карточки, коли ми вийдемо на нашу територію. Він погодився. Їдемо в ту сторону, вже в другу сторону. Через кожних там пару кілометрів у них блокпост, вони зупиняють їх і перевіряють наявність кого, хто що в машині є. Я от дивлюся, їде машина, зупинилася, і це ж всіх зупинили. Ну, хто в туалет вийшов, бо так не дозволяли виходити, коли не дозволяли, то хто покурить. Тож ми вийшли покурити, там в туалет, і підходить ця людина, там, а ви не знаєте, як до Миколаєва приїхати? Ну, я ж дивлюсь, у нього миколаївські номера, думаю, щось не то. Ні, ні, не знаю. Потім сідає в машину, опять проходить там пару годин, ми ж це ж рухається колона дуже повільно, вони ж там мордували так, щоб люди виснажені були. І знову ця людина, знову це, це саме питання. Ну, ми знову ні, не бачили. Потім вже далі ми ж проїхали, дивимося, стоїть блокпост, він під'їжджає вже з цим Д Н Р, Л Н Р, чи хто там стояв, спілкується вже такі еті. І то йому раз так за пазуху, пляшечку там. Ну, це свій, типу, розвідник.
От таким чином я виїхав з окупованої території. Ви знаєте, от, ніби ти повернувся в родину, ти їдеш, от на трасі стоїть пункт незламності, там тобі якусь їжу, дітям іграшки, ну це, це не передать словами. Я приїхав, заселились ми в дитячий садочок, наступного дня ми йдемо в військкомат. По розподіленню ми так само почали проситися, щоб нас відправили на Херсонський напрямок. Хотів звільняти свій дім, і я знаю там місцевість. чотирнадцяту вивели бригаду з Херсонського напрямку, перекинули на Донецький, на Харківський. Коли перед Берестовом стояли, точніше Берестовом, Донецька область, Бахмутський район, е, йшли бої, ми там і відбили так добряче, і ротний хотів піти в наступ. А йому в той момент привезли якраз волонтери квадрокоптер. І він добре, що він його підняв, той квадрокоптер. А там за териконом стояло штук шістдесят танків. А у нас там, ну, Б Т Р, що Б Т Р зробить танк? От представте, ми в таку тупу атаку пішли, ми там всі загинули. Оце така, знаєте, випадок маленький, але врятував багато життів. Ну там мені ще й ногу зачепило, сідалічний нерв. Отам під Берестовом, що от потім у мене почались проблеми. Вже був харківський наступ, я був в бригаді, але я вже в ньому так сильно участь не брав, бо в мене вже були проблеми з ногою. Я ще не знав, що в мене там знаходиться інородне тіло в ногі. Поступово почала відказувати стопа, німіть, і потім гірше, гірше, гірше. Я спочатку не звернув на це увагу. То маленький осколок, який дійшов до сідалічного нерву. І він з часом, коли ти ходиш, тобі руйнує цей нерв. Я ж не знав, ця взривна волна мене так вдарила, що пережала, от іде кульшовий суглоб, венка, як мені лікар пояснив, що пережала цю венку і нема достатнього кровопостачання до кістки. І з-за цього кістка починає відмирати. Якщо це лікування мені не допоможе, бо курс лікування півроку, то потім мені потрібна буде операція. Заміна кульшового суглоба. Я українець, мама українка. Прийшла орда, не зрозуміло, що робиться, влади ніякої. Ти не знаєш, що з тобою буде. Яке майбутнє там може бути? Тим більше, що я приймав українську присягу, я на вірність, я не збирався зраджувати країну.